Вова. На ножку, все, тут акуратно. А спиш, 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 надо проваливать було, як я казав.
Ближче до нього, ближче. Ближче. Хорош, Рома. Рома, отклей ему лейкопласт.
Ти близько підходиш, Вов, не тримай, не тримай, близько підходиш, на лівій руці тримай.
Зверху, зверху. Кружочка, пригай. Бий руку вперед.
Зараз буде, зараз буде, ти диви. Ой, хорош, сейчас класно, ліва рука дальше на ньому, Вова.
Так. Вбивай руку вперед. Вбивай, Рома, іди, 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 Рома, іди.
Ліва до нього ближче, що так далеко, Вова? Ні, це дуже близько.
Вот так, да, да, на нього, молодець.
Ліва рука, ліва рука, Вова.
Виіграєш 3-1, виіграєш, давай ще.
Сам, дерни. Ай, і зразу, зразу.
Хорош.
Ай, хорош, за ним.
Ручки на місце, Рома.
За ним, за ним, за ним, за ним. Знизу, знизу підніми, Вова, знизу підніми.
Рома, боковими, кидай, кидай.
Ай, умница, знизу підніми, знизу, знизу.
Ой, хорошо, Рома.
Ай, хорош, знизу піднімай.
Хорош, Ромочка, молодець. Хорош. Молодець. 10-9 виіграєш, Рома, молодець.
Ліва рука. Але не треба його далеко відпускати. Стань на руці, за ним, за ним, за ним, за ним. За ним, диви.
Под, поднырни под него, встань отсюда. Поднырнул, встань.
Що ти взяв руку?
Залегай ему ноги.
Він туди, а він на мене, я його рукою тримаю.
Встань. Живот, живот, голова, голова.
Внимательно,
Все,
На лівій руці так стій, не підходь далеко.
А может ты ему в очі заклеишь? Бокс.
Ліва рука тримає.
Качай, качай, качай. Так.
Ліва, ліва ближче.
Лезь, лезь под ручку.
Зараз буде ти все побачиш. Вот, так, опять на ньому.
Хорош, Рома. Ще, ще, Ромочка, под ручку лезь. Под руку.
Ай, хорош, ліва на ньому, на ньому, все чітко.
Хорош! 10-9 выигрываешь, Рома, еще.
Дальше, дальше, ліва рука. Хорош, і тут, і тут зразу, і тут зразу надо було добавить.
Под ручку, молодец. Умничка. Опять уклон, уклон.
Ще добавить. Вот, ще добавить, Вова.
Уклон.
Ще добавить, Вова, ще. І ще, ще за ним. Хорош, низько б'єш, Вова, внимательно. Голову нижче, за ним.
Ще, на нем, на нем, Ромочка.
Сам, сам, ліва рука на ньому. Ліва рука, Вова, не забирай руку.
12-6 выигрываешь, Рома, давай, давай, давай.
Давай до нього, до нього, до нього, до нього.
Джеб. Длинный. Хорош, хорош.
І зразу, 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 зразу.
Знов джеб.
Зразу, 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 зразу.
Хорош.
Не толкни. І до нього, і до нього, і до нього, і до нього.
Оп. Зверху, зверху. Оверхендиком. Животик.
Сам.
Живот и оверхенд. Хорош.
Ще, і ще.
Так. Борисюк.
Ти опять же, постоянно за ним.
Раз, два, три.
Виходиш, ліва,
Так, а ну иди сюда.
Раз, два, за ним, за ним.
А ну сюда.
Але завжди тримаєш на передній руці.
Я туди зараз якщо вскочу, то там буде весело.
На передній руці, понимаєш, ти правий його
Діма, ти там старший, що ти будеш руководити, м'яча дай йому туду. Рома, роби так, щоб він прочитав свою надпись на спині. Давай.
Наступна пара Присяжнюк Нікіта. Ой, Швець Нікіта, Каденюк Оле- Олексій.
Отлично, вот так надо, вот так.
Готуйтесь. Присяжнюк Сергій, Симчак
Хорош.
Ще, ще, Рома!
Андрій. Увага!
Рома, да!
Ай, хорошо.
Да, Рома! Давай, Ромчик, молодец!
Лева рука, де я сказав?
26-1 выиграешь, давай!
Отут бить надо його справа вже було.
Ще 27 один выиграешь! Давай!
Ліва рука за нього.
Есть, молодец!
Ай, супер, Вова, ліва рука на Вову.
Сверху! Да, Рома!
Розверни, розверни. Стоп, стоп! Вова, не бежать, развернись. Бокс! За него доработать.
Рома, він футболіст, він не боксер, бий!
Ліва рука. Ліва рука.
Хорош! Ще!
Супер, Вова, супер. Ой, класс, еще надо.
Він просто зали перепутав, Рома!
Надо, надо.
Хорош!
И тут сам, сразу сам Вова бежит.
І заднюю! Да, молодец!
Ай, хорош, ще.
Да, да! Хорош!
Давай, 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 давай.
Заднюю, да!
Давай, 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 давай.
Ще Рома! Хорош! Синьому медаль, червоному м'яча дай! М'яча йому дайте! Есть мяч?
Пять килограммовый есть.
І так, посміхнулися, поприветствовали тренеров.
Вова, точку, вот.
І фотографії.
Борисюк мені як родич уже.
Іди руку пішли тренеру ще.
Він уже пожал.
А, пожалуйста, ще раз.
Давай, братик, чекай, я лучше, давай.
О, молодець.